перше березня двадцять п'ятий рік я зайшла е, в підвал нежитлові приміщення е, під третьою секцією, під кутовою. Значить, тут роблять деякі зміни, тому що одразу вони не могли, блін, про це заяви. Бачите, тут розбирають щось чи докладають, я вже не знаю. Тут ніхто нічого не чистив, як зазвичай. Тут зробили двері в це приміщення. Тут насосна у нас. <clears throat> Має бути насосна, тут так. Ніхто не чистив також нічого. Напевно, треба прокоментувати. Передаю коментар підрядника. Коли вони розбирали там, де була насосна, вони були вражені тим, як вона була побудована і змонтована. І зараз вирішується питання з нашим проєктантом для того, щоб встановити правильно насосну на наш будинок, а вона одна на весь будинок. Треба заглиблюватись в землю на, на метр чи півтора метра. Я не запам'ятала точно. І вони вирішують зараз це питання, тому що раніше у нас був монтаж невірно зроблений. Зараз, мабуть, вірно зроблять. Я маю надію. Оскільки <clears throat> своєчасно там ніхто не розбирав, і ми не розбирали, і ніхто не розбирав, то ця проблема не була виявлена. Якщо ви звернете увагу, тут поштукатурили. Тут поштукатурили вже стіни, тому позакривали проходи тимчасовими, позабивали. Ну, це, напевно, єдині зміни. Тут дуже холодно і волого. Більше тут нема нічого, що зняти. От. Раніше ми заходили, і тут була цегла, цегла, цегла. Воно здавалось таке маленьке-маленьке приміщення. А коли поштукатурили стіни, то воно виглядає не таким маленьким. Це приміщення, це ілюзія така нашого погляду. Бачите, отут ще воно вологе. Ніхто його не суше, і тут Відкрито все. Тому про якість в подальшому треба буде дивитися. Оцей кусочок був у власності, але він буде тепер закритий для О С Б Б.